Вітаю всіх, хто готується до ен ем те з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми розглянемо минулорічні завдання, що стосуються теорії про трикутники. Які з наведених тверджень є правильними? Бісектриса будь-якого трикутника ділить його протилежну сторону навпіл. Бісектриса поділяє кут навпіл, а от протилежну сторону не завжди. Друге. Точка перетину бісектрис трикутника є центром вписаного кола. Це дійсно так. У рівнобедреному трикутнику одна з бісектрис утворює два рівні трикутники. Дійсно, у рівнобедреному трикутнику висота бісектриса і медіана, що проведена до основи, збігаються і поділяють його на два рівні. Тож відповідь лише друге та третє. Які з наведених тверджень є правильними? Медіана трикутника з'єднує його вершину з серединою протилежної сторони. Так, дійсно. Точка перетину медіан довільного трикутника знаходиться в центрі кола, уписаного в цей трикутник. Ні. Точка перетину медіан поділяє кожну з них у відношенні два до одного, починаючи від вершини. два до одного. Третє. У рівносторонньому трикутнику медіана дорівнює серединному перпендикуляру, проведеному до його сторони. Медіана рівностороннього трикутника співпадає з висотою і, значить, буде дорівнювати серединному перпендикуляру. Тож, відповідь перше і третє. Які з наведених тверджень є правильними? Серединний перпендикуляр. В трьох завданнях йдеться про серединний перпендикуляр. Я скажу, що серединний перпендикуляр – це перпендикуляр, проведений до середини будь-якої сторони, і він дає нам можливість трикутнику отримати рівнобедрений. Також всі три серединних перпендикуляра перетинаються в точці, що є центром описаного кола. Перше. Серединний перпендикуляр ділить рівносторонній трикутник на два рівні трикутники. Ну, це ми вже проговорювали, дійсно так. У прямокутному трикутнику серединні перпендикуляри, проведені до його катетів, перетинаються в точці, що є серединою гіпотенузи. Це дійсно так, тому що прямокутний трикутник, серединний перпендикуляр проходить через середину сторони, а значить буде середньою лінією трикутника і пройде через середину м, наступної сторони. Так само і цей. Так. Точка перетину серединних перпендикулярів у тупокутному трикутнику розташована всередині цього трикутника. Ні, і це я продемонструвала на рисунку. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!